Цікаві факти про котів. Вуха котів складаються з тридцяти двох м'язів, причому дванадцятьма вони користуються регулярно. В котів в чотирнадцять раз сильніший нюх. Тому, якщо ви забули колбасу в сумці, яка надійно замотана в пакет, не сумнівайтесь, ваш улюбленець знайде її. Середня тривалість життя у котів п'ятнадцять років. Якщо коту три роки, то це дорівнює дванадцятьом рокам людського життя. Якщо коту вісім років, то це сорок років в перерахунку на наші роки. Якщо вашому улюбленцю п'ятнадцять років, то це наших сімдесят років. Найстаріша кішка Крім Паф, яка прожила тридцять вісім років і потрапила до книги рекордів Гіннеса як найстаріша кішка в світі. Коти вимагають в десять разів більшу територію для свого життя, ніж кішки. Котики не можуть повноцінно існувати, якщо ви не годуєте їх м'ясом, так як саме в ньому міститься важлива амінокислота аргінін. Коти віддають перевагу теплій або кімнатної температури їжі, а не холодній або гарячій. Деякі люди лікують своїх улюбленців людськими ліками. Цікавий факт, що коти можуть смертельно отруїтися звичайною таблеткою аспірину, тому з цим потрібно бути обережним. А знаєте, скільки в хвилину б'ється в котика серце? Близько ста сорока ударів на хвилину. Для порівняння, в людини норма дорівнює сімдесят ударів за хвилину. Всі знають, що за відбитками пальців можна ідентифікувати любу людину, так як вони не повторюються, являючись унікальними. Те ж саме стосується відбитку носа у котів. Коти можуть повертати вуха практично на сто вісімдесят градусів. Тому будьте обережними, розповідаючи при них секрети.